І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну. І змій воював, та його ангели, та не втрималися. І вже не знайшлося їм місця на небі, і скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ. І скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Так відбулася перша війна, і вона відбулася на небі. І з того часу, коли диявол був скинений з неба, війна прийшла на землю. І з того часу диявол хоче знову і знову відновлювати війну. І зараз він робить її на землі. З самого початку війна мала духовну складову і досить до сьогоднішнього часу кожна війна, яка відбувається на землі, також має духовну складову частину. Коли ми читаємо Біблію і пам'ятаємо про ту війну, яку розпочав в свій час Ізраїль, коли на нього напав ворог, та війна знов мала духовну складову, із-за чого Мойсей пішов на гору і підіймав руки свої до Бога і молився за армію, яку очолював Ісус Навін, щоб прийшла перемога в цій боротьбі. І Письмо Святе каже, що коли підіймав Мойсей руки свої до гори, до Бога, то перемагав Ізраїль. А коли втомлювався, і руки його опускалися, починав перемагати Амалік. В нинішній війні, яку ми маємо тут, в Україні, відбувається щось таке ж саме. Ця війна не почалась двадцять четвертого лютого, вона почалась намного раніше. Вона почалась з того часу, коли під Москвою був побудований храм війни, коли, коли туди почали стягувати всякі різні військові артефакти, коли почали докликати шаманів, колдунів, щоб вони з духовного світу витягували бесів, які підуть потім з армією Р Ф гвалтувати, вбивати.
Вони не прийшли самі, вони прийшли з духовним світом. І це є виклик до церкви. Це наш час, це наша робота. Воїни сьогодні кажуть там на передовій, це наша робота – боронити Україну, захищати кордони, відвоювати село і місце. А наша з вами робота, брати і сестри, підіймати руки догори, як Мойсей, ставати в пролом стіни і молитися до Бога за те, щоб і військо наше, і нарід наш був посилений Богом. Церква – це Боже закликання до нас. Не здаватися і посилено молитися. І у нас є конкретні цілі, які ми повинні підіймати в наших молитвах. І молитва церкви – це не пацифічна позиція. Мойсей не казав Богу: Господи, помилуй тут усіх, хто тут воює. Що вони там в долині утворили, я не знаю, Господи, не помилуй їх всіх. Мойсей молився і казав: наш Ізраїль, мій нарід, хай переможе в цій битві. Вибачте, но там не було пацифічного Мойсея. Тому, Господи, благослови нас усіх сьогодні, щоб і ми розуміли до кінця, до чого Ти покликав нас, яку владу Ти дарував нам у Христі, і яку відповідальність ми маємо в Тобі, Боже. І благослови нас в цій боротьбі, щоб перемога прийшла від Бога. І ми не просимо просто перемоги для України. Ми просимо великого майбутнього для нашого народу. І благословить нас усіх у цьому Господь. І ми будемо далі молитися, і ми молимо всіх, хто в залі, і всіх, хто дивиться нас онлайн, і буде потім дивитися в записі. Приєднуйтесь до молитви. Підіймаємо дух наш до Господа, щоб Він посилив нас і надав те, що ми просимо у Нього. Амінь.